Заплануйте на сьогодні щастя, затишні обійми, світлу радість. І якщо хоч на хвилинку вдасться, біль забудьте, сум і негаразди. Заплануйте щире спілкування. Світ тримається на доброті й любові, і нехай всі ваші сподівання ранком збудуться осіннім світанковим. І наповніть серце добротою. Зайвих слів не треба говорити. Чуєте, як тихою ходою осінь входить в дім в багряних квітах. Дні коротшають, і ночі вже холодні. Ну то й що? Не треба сумувати. Заплануйте собі щастя на сьогодні. Попри все, життя щоб святкувати.